У 1776 році світ побачила нова держава. Конфедерація з 13 колишніх колоній настільки слабка, що не могла утримувати власну регулярну армію. Та пройшли роки, і купка бунтівних провінцій перетворилася на наймогутнішу державу світу – Сполучені Штати Америки. Так народилася нація, яка подарувала світу багато чудових речей, таких як жувальна гумка, ядерна бомба, ютубчик, на якому ви зараз дивитесь це відео, та першу президентську республіку. Республіку, яка продовжує обрати кандидатів за законами 200-річної давності, через що кандидат може отримати більшість голосів громадян США та все одно з тріском програти вибори. Чому так? Дивіться у цьому відео. Мене звати Віталій, в етері Світлотінь, і сьогодні ми розберемося, як же ж працює американська виборча система. У перші роки свого існування Сполучені Штати Америки були конфедерацією 13 окремих держав-штатів, об'єднаних спільною метою – визволитися з-під британського панування. Керівним органом цієї конфедерації був Конгрес Конфедерації. Відповідно до статей конфедерації, він мав дуже обмежені повноваження, тоді як реальна влада належала окремим штатам, які мали власні законодавчі органи, фінансові системи та навіть окремі збройні сили. Фактично, це були 13 окремих держав, об'єднаних у єдиний військово-політичний союз. Очолював Конгрес Конфедерації так званий президент Сполучених Штатів у Конгресі, який не був ніяким президентом у сучасному значенні цього слова. Його робота обмежувалася тим, що він виступав модератором у дискусіях без реального впливу на стан речей у державі. Єдиної виконавчої чи судової гілок влади у конфедерації взагалі не існувало, тому за сучасними мірками це важко назвати повноцінною державою. Тодішні очільники США розуміли, що наявна державна система не працювала, що могло у результаті призвести до розпаду конфедерації. Та все змінилося у травні 1787 року, коли представники від штатів зібралися у Філадельфії на Конституційному конвенті. Зібралися, щоб внести правки до статей Конфедерації, однак врешті затвердили те, що стало відомо як Конституція Сполучених Штатів Америки. Цей документ перетворив конфедерацію самостійних держав на федерацію з трьома гілками влади – законодавчою, виконавчою та судовою. На чолі виконавчої гілки влади мав стати президент Сполучених Штатів Америки, вибраний демократичним голосуванням. Та хто саме має голосувати на виборах президента, було не так очевидно.
Так, у Конституційному конвенції лунали різні пропозиції. Хай президента обирає Конгрес, казали одні. Хай вибирають губернатори, говорили інші. Та хай голосують прості громадяни, казали треті, хоча це була дуже непопулярна думка. Врешті делегат від Пенсільванії Джеймс Вілсон запропонував систему, при якій спочатку люди обирають своїх представників на виборах, а потім ці представники голосують за президента. Саме ця виборча концепція увійшла до Конституції у 1787 році і відтоді існує аж до нашого часу.
Прошу вас, сер, ви псуєте моє майно.
Ми створили найкращу в світі демократію, нікчемний простолюдине! Геть!
Перші вибори президента США відбулися у січні 1789 року. Тоді за Конституцією кожен член колегії виборників голосував не за одного, а одразу за двох кандидатів у президенти. Президентом США мала стати особа, яка отримає найбільше голосів виборників. Відповідно, особа, яка посяде друге місце, мала стати віце-президентом. Усього було 12 кандидатів. За Конституцією, президентом та, відповідно, віце-президентом може бути лише громадянин, який був народжений на території Сполучених Штатів Америки, досягнув віку 35 років та мешкав на території країни минулі 14 років. Цей принцип є непорушним до нашого часу. Оскільки на момент проведення перших виборів жінки та афроамериканці не мали виборчого права у США, то до введення в дію 14 та 19 поправок до Конституції президентом міг стати лише білий чоловік. Очевидним фаворитом найперших президентських перегонів у 1789 році був Джордж Вашингтон, головнокомандувач континентальної армії під час війни за незалежність США. Ще до початку виборів він став для американців справжньою національною легендою. Тож за результатами голосування він отримав 100% можливих голосів виборників. Так, таке буває не лише у бананових республіках. Оскільки виборці голосували одночасно за двох кандидатів, друге місце посів Джон Адамс, який за Конституцією став першим віце-президентом США. Однак Конституція не була досконалою, оскільки окремі штати могли по-різному трактувати виборчий процес. Крім цього, три штати – Північна Кароліна, Род-Айленд та Нью-Йорк – з різних причин не змогли проголосувати. Зараз ви бачите це відео завдяки чудовим людям, які всіляко підтримують канал Світлотінь. Тепер у нас з'явився новий можливий спосіб підтримки каналу – це база від Монобанку. Підписавшись на комфортний для вас рівень, ви не лише сприятимете виходу нових відео, але й допоможете мені та моїм побратимам під час служби. Посилання на монобазу шукайте у описі під цим відео.
Джордж Вашингтон був президентом США два терміни поспіль з 1789 до 1797 року. Після завершення другого президентського терміну Вашингтона у США почалася напружена політична боротьба. За результатами президентських виборів 1796 року перше місце з невеликим відривом отримав федераліст Джон Адамс, який до цього був віце-президентом. Друге місце і відповідно пост віце-президента цього разу посів демократ-республіканець Томас Джеферсон. І виявилося, що президент та віце-президент, обрані від конкуруючих партій, не дуже схильні до ефективної співпраці. У 1800 році закріплена Конституцією виборча система призвела до конфузу, коли на президентських виборах перемогли два кандидати від Демократично-республіканської партії. Однак вони отримали однакову кількість голосів у колегії виборців, через що не було зрозуміло, хто саме з них стане президентом. Уже тоді було очевидно, що виборча система США потребує змін, які згодом і були впроваджені завдяки численним поправкам до Конституції. Ось деякі з них. 12-та поправка, затверджена у червні 1803 року, змінила процес обрання президента та віце-президента США. Зокрема, тепер колегія виборників змогла окремо голосувати за президента та віце-президента, замість двох голосів за президента, як було раніше. 19-та поправка, затверджена у серпні 1920 року. У ній зазначено: виборчі права громадян Сполучених Штатів не повинні відбиратися чи обмежуватися Сполученими Штатами або окремими штатами на підставі належності до певної статі. Так ця поправка надала право голосу жінкам. 22-га поправка ратифікована у лютому 1951 року. Ось фрагмент. Нікого не можна обрати президентом Сполучених Штатів більше ніж два рази. До цього у Конституції не було обмежень на кількість президентських термінів. Хоча після відмови першого президента США Джорджа Вашингтона балотуватися на третій президентський термін, у США з'явилося негласне правило, за яким президенти обралися не більш ніж на два терміни. Та, звісно, з'явився той, хто порушив цю традицію. Франклін Делано Рузвельт ставав президентом США аж 4 рази, а до завершення свого останнього терміну він так і не дожив. Власне, після його смерти й було запроваджено цю поправку. 23-я поправка, ратифікована у березні 1961 року. Вона дозволила голосувати на виборах президента жителям столичного округу Колумбія, тобто Вашингтона. До цього голосували лише мешканці окремих штатів. 26-та поправка, ратифікована у липні 1971 року. Вона дозволила голосувати на виборах з 18 років. До цього у більшості штатів громадяни могли голосувати лише з 21 року. Однак під час війни у В'єтнамі постало питання: якщо 18-річні хлопці можуть воювати за свою країну, то чому вони не можуть голосувати на президентських виборах? Саме це право закріпила 26-та поправка.
Давайте поглянемо, як виглядає американська виборча система на конкретному прикладі. Президентські вибори 2024 року. За результатами партійних праймеріз наразі є два основних кандидати: Камала Гарріс від Демократичної партії та Дональд Трамп від республіканців. На відміну від нас, українців, американці не можуть напряму голосувати за бажаного кандидата. На виборах, які відбудуться 5 листопада 2024 року, вони голосуватимуть за колегію виборників, тобто за людей, які голосуватимуть замість них та від їх імені. Кожен штат обирає різну кількість виборників. Вона дорівнює кількості представників та сенаторів, які має штат у Конгресі. Так, штат Каліфорнія з населенням майже 40 мільйонів осіб обирає 54 виборника. Вдвічі менший штат Нью-Йорк – 28 виборників, а мінімальну кількість 3 виборника мають штати з населенням до 1 мільйона осіб та округ Колумбія. Усього колегія виборників включає 538 осіб. У громадян США з різних штатів існують сталі виборчі вподобання, відповідно до яких їх розділяють на червоні та блакитні штати. Так, у більшості південних штатів населення на виборах традиційно підтримує кандидатів від республіканської партії, а у західних та деяких північних штатах американці регулярно голосують за кандидатів від демократів. Водночас є так звані хиткі штати – Swing States, у яких кандидати від обох партій мають рівні шанси на обрання. Саме тут відбуваються найзапекліші політичні баталії. На президентські вибори 2024 року балотуються багато кандидатів, бо якщо ви не знали, то окрім демократів та республіканців у США є й інші партії. У цих виборах також можуть взяти участь лібертаріанці, зелені, соціалісти, пірати та позапартійні кандидати. Але усі вони мають мізерні шанси поруч з головними фаворитами – Дональдом Трампом та Камалою Гарріс.
They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating the pets of the people that live there.
Коли відбудуться вибори до колегії виборників, 17 грудня усі вони зберуться у столицях своїх штатів та віддадуть голоси за кандидатів у президенти. Коротко, цей процес можна описати якось так.
Кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату.
6 січня у Сенаті відбудеться загальний підрахунок голосів. Якщо жоден з кандидатів не набере необхідних 270 голосів, тоді з трьох найрейтинговіших президента обере нижня палата Конгресу. Каденція чинного президента США Джо Байдена завершиться опівдні 20 січня 2025 року. Тоді ж відбудеться інавгурація нового президента США. У чому ж найбільша проблема американської виборчої системи?
У тому, що в більшості штатів вибори відбуваються за принципом «переможець отримує все». Тобто, якщо кандидат переможе у певному штаті навіть з мінімальним відривом, він все одно отримає 100% голосів виборників штату, а не стільки голосів, скільки людей за нього реально проголосує. Саме так трапилося у 2016 році, коли Дональд Трамп змагався проти Гіларі Клінтон. За результатами голосування майже 66 мільйонів американців проголосували за виборців Клінтон проти майже 63 мільйонів за Трампа. Однак переміг саме Дональд Трамп, який отримав більше голосів у колегії виборників. Наприклад, у хиткій Пенсільванії Трамп переміг лише на 0,7%, але як результат отримав усі 20 голосів від колегії виборників у Пенсільванії. Таким чином, ключову роль у американських виборах грає не те, скільки людей за тебе проголосує напряму, а те, більшість населення скількох штатів готова віддати за тебе свої голоси. І це головна причина, чому багато американців уже не перший рік вимагають реформувати виборчу систему. Врешті, хто стане новим президентом США, залежить від самих американців. На жаль. А нам залишається користуватися американськими благами цивілізації для визволення наших територій та знищення московських загарбників. На цьому у мене все. Я дуже дякую, що ви додивилися до самого кінця. Запрошую разом зі мною слідкувати за президентськими виборами у США у моєму телеграм-каналі. Побачимося!